Друзі, всім добрий день. Сьогодні у нас 21 лютого 2024 року. І на минулому відео ви бачите, тут було льодове царство. Зараз вже морози пішли, льод розтаяв. І ми спостерігаємо над такою картиною. Звісно, будемо ще по весні вносити сюди добрива. Розкидати нас не виходить на сьогоднішній момент. Зараз переглянемо, як іде ситуація з корінням і в якому воно стані. Вологи достатньо, періодично дощі. Ну, відповідно, добрив не вистачає. Будемо старатися якось вносити. Можливо, при кращих погодних умовах. Ну, в принципі, відносно, як на мою думку, ситуація не така вже й погана. Колір зелений є, вологи достатньо. Ну, чекаємо покращення погоди і будемо старатися вносити добрива. Підписуйтесь, ставте лайки, спостерігайте за нами, залишайте коментарі. Дякую всім за увагу.